Ось ця амбулаторія у селі Бишів. Тут медичну допомогу мають отримувати близько півтори тисячі людей. Це мешканці цього та трьох навколишніх сіл. Цей заклад називається амбулаторією монопрактики. Передбачалось, що тут має працювати сімейний лікар, а окрім того, його помічник, молодший медпрацівник та санітарка. Але з часу спорудження амбулаторія була зачиненою.
Не працює зовсім два роки. Відкрили трупарною стоїть. Не знаєш, до кого ти маєш пристроїтися, де якого лікаря шукати свого. Де? Тут на місці щось би зробили, нічого нема.
Було урочисте відкриття, все як має бути, помпезно було, ну але і то все всі накрило. <laughs> Мідним тазом. Хотілося б, щоб запрацювало, ну але бачите, так, так і стало, що нема нічого. Стоїть таке приміщення, там все зроблено по євростандарту, ну але не працює воно.
У лютому дві тисячі двадцятого так відкривали дві амбулаторії тоді ще Радехівського району. Одна із них саме у селі Бишів. Тоді заступник голови Львівської облдержадміністрації Юрій Холод розповідав, скільки коштувало спорудження установи.
Медзаклад у селі Бишеві коштував державі та громаді шість мільйонів сто тисяч гривень.
Зараз у Львівській облдержадміністрації пояснюють, їхні повноваження закінчуються після передачі готового об'єкту громадам.
Вона передана на баланс Радехівської територіальної громади, це є власність територіальної громади, і громада має забезпечити там відповідно сімейного лікаря і е, далі весь персонал медичний.
Амбулаторія зараз пустує, бо сюди не хочуть йти працювати лікарі, каже керівник Радехівської лікарні Леонід Цибуля. Саме цьому медзакладу підпорядковується амбулаторія в Бишеві. На момент її спорудження сюди не могли відправити лікаря з Радехова, бо вони мали уже достатньо пацієнтів. Тому навесні дві тисячі двадцятого підшукали для роботи тут інтерна, студента-медика.
двадцять шостого травня дві тисячі двадцятого року з даним випускником, з даним інтерном заключено договір, що даний працівник після закінчення інтернатури буде працювати в амбулаторії загальної практики села Бишів. Закінчення інтернатури має відбутися в серпні цього року.
А до серпня зараз йому знайшли тимчасову заміну. Для Бишівської амбулаторії перекваліфікувався один із медиків все тієї ж Радехівської лікарні. А поки обидва лікарі з дві тисячі двадцятого року вчились, амбулаторія простоювала.
Лікар має бути у нас в серпні місяці, інтерн, який навчається. Зараз призначений з двадцять першого числа тимчасово до, до, до інтерн, поки доучиться на нуль п'ять ставки лікар, який буде, почне працювати. Є наказ від четвертого січня, а він приступить до роботи, то свято було якраз двадцять першого січня і має приступити до роботи.
За словами старости громади, саме від завтра, вперше за два роки, у Бишеві амбулаторія має запрацювати. Ірина Мочульська, Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.